Є запитання?
Так, доброго дня всім. Я так розумію, що будь-які зміни плануються для того, щоб було щось краще. Насправді вже є 3 роки з того часу, як зміни запроваджені. Ліквідація частини функцій санепідслужби і передача її в три різних підрозділи. Судячи з сьогоднішньої дискусії, поки що я не почув жодного аргументу, що стало краще для безпеки і безпечності проживання українців на території України. Якщо за 3 роки ми не бачимо позитивних наслідків тих змін, то може ці зміни були неправильні, або ми повинні собі задати питання, наскільки вони правильними були такі зміни. І напрацювання регламентів, які, чи цього алгоритму, про який ви говорите, що на третій рік міністерство може, ви спільно дійдете і погодите їхні пропозиції. Ну, вважаю, що, знаєте, оце підписання постанови, яке відбулося, ви знаєте, коли я був міністром охорони здоров'я, ви знаєте, я був проти цієї реорганізації, і я проти до сьогоднішнього дня, проти цієї реорганізації. Бо треба було змінити функції тільки, а не ліквідовувати служби. Можливо, це я заручник оцієї точки зору залишився. Ну, ви знаєте, що є рішення суду про фальсифікацію мого підпису під цією постановою Кабінету міністрів. Навіть. Але не в тому справа. Ну, давайте так от чесно скажемо один одному. Якщо механізм новий не функціонує, то може повернутися або до попереднього механізму, або запропонувати інший механізм, який функціонує. Ви знаєте, це мені нагадує ситуацію з сьогоднішніми змінами, пропонованими Міністерством охорони здоров'я по реформі. Не створити нічого, ліквідувати старе, а потім робити щось інше. Які пропозиції конкретні, от скажімо, от зараз є Володимир Іванович, так, ви маєте вже досвід. За 3 роки, по суті, це як пілотний проект. Можливо, все-таки почати зі змін законодавства або з ратифікації повної міжнародних санітарних правил і побудувати таку структуру необхідну, про яку вже 3 чи 4 виступаючі говорили, що потрібен якийсь координуючий орган, один єдиний. Бо коли в нас 3 чи 5 відповідальних, то в нас обов'язково буде хтось безвідповідальний, і система не буде функціонувати. Можливо, от саме на ідеологічному рівні у вас би були якісь пропозиції, щоб ми, як законодавці, як законотворці, могли вийти з якимось спільним баченням, спільним рішенням і від комітету запропонувати, наприклад, зміни до чи існуючого законодавства, чи щось потрібно зробити, бо так далі ж тривати не може, коли ніхто ні за що не відповідає, безконтрольно майже всі один на іншого киває і говорить, ну там ще не зроблено, там ще не узгоджено. От якось, от, може, в цьому ключі. Це стосується, до речі, не тільки Держспоживслужби, а і Міністерства охорони здоров'я також. От дати якісь такі конкретні пропозиції, щоб ми могли вийти на якийсь проект законодавства.
Насправді, знаючи ситуацію і в Міністерстві охорони здоров'я, де центр громадського, центр, відділ громадського здоров'я був 7 осіб, з яких працювало 5, насправді всюди повинні бути фахівці. І це теж є проблема управлінців в наших системах на найвищому топ-рівні. І, безумовно, для такого розуміння я приємно вражений, там, скажімо, вашою фаховою такою компетенцією, але вам не може одна людина в Міністерстві охорони здоров'я робити і бути національним координатором. Для цього мають бути фахівці різні. Тому, можливо, навіть і перед Міністерством охорони здоров'я, так як ви тільки що, пані Кириченко, сказали, що в переважній, переважній, переважній більшості центральний національний координатор є Міністерство охорони здоров'я. Поставити питання, щоб в міністерстві цей відділ чи громадського здоров'я, чи що, відповідно до міжнародних правил, був, перше, фаховий, по-друге, з достатньою кількістю співробітників, які могли би забезпечити цю координацію. Тому що без людей, що би ми тут не наприймали, реалізувати буде це неможливо. І як одна із пропозицій, теж, можливо, майбутньої резолюції, звернутися, скажімо так, до Кабінету міністрів з тим, щоб в тому самому штатному розписі не можна скорочувати вже до нельзя Міністерство охорони здоров'я. Тим більше, якщо додатково ще будуть покладені функції, особливо громадського здоров'я, профілактики, його насправді треба було б значно-значно розширити. Окрім того, думаю, що насправді ця дискусія має бути переведена ще і вийти з ініціативою до самого Кабінету міністрів України, тому що головним координатором всіх міністерств все-таки є Кабінет міністрів України. І, скажімо, віце-прем'єр чи прем'єр-міністр. І служба одна, яка Держпраці підпорядкована Міністерству соцполітики, продслужба підпорядкована Міністерству аграрної політики, а велика частина підпорядкована МОЗу, та не домовляться вони ніколи. Бо в них є своє начальство, і є свій головний координатор. Тому насправді, щоб Кабмін нарешті визначився теж з алгоритмом, який з баченням хоча б алгоритму. Ну і безумовно за нами, як за законодавцями, дати законодавче поле правильне, для того, щоб не було дискусії, хто важливіший, хто правильніший і хто цей. Тому якби від вас оці пропозиції до резолюції будуть, напевно, там протягом тижня, чи як вже Олексій визначить, як ініціатор цього обов'язково, щоб ми вийшли зі спільним баченням, але з усіх сторін зацікавлених в процесі і розуміючи, що в підсумку, в самому підсумку, є найважливіше – це комфортне, тривале, якісне життя людини на цій території, де вона живе, яка називається Україна.
Да, я.
Підсумку. Оце основна головна мета. Не функціонування служби, а функціонування життєдіяльності, життя і здоров'я людини тут.